Чимало бориспільчан не планують виїжджати з міста. Ми запитали мешканців, чи є тут місця для відпочинку.
Якщо для відпочинку з дітьми, то можна погуляти на озері. Це у нас на розвилці озеро Олесницьке, або Центральний парк. На жаль, більше <laughs> місць в Борисполі у нас немає для відпочинку.
В Борисполі, мабуть, окрім Олесницького озера немає де більше так провести приємний час, тому що парк наш не дуже схожий на парк.
Ну, для дітей це дитячий майданчик. Слава Богу, тут якась реконструкція, бо вже, мабуть, років 12-13 нічого не мінялось. Пам'ятаю, що мій брат був малий, але зараз вже якісь зміни є. Ну, а якщо для дорослих, Макдональдс, мабуть, <laughs> більш нема нічого. Ну, парк, але я б хотіла, щоб в парку теж було щось більш розваг, бо посидіти на лавочці – це не розвага.
Ну, мабуть, крім парку, кафе я навіть не знаю. Треба щось таке, щоб місцеві щось на Олесницькому озері, ну, непогано відпочивати, теж там такі місця непогані.
Ну, я вам давайте так скажу щодо дітей, ну, тому що у мене маленька дитина. У нас є гарний чудовий парк, як ви бачите, атракціони. Ще у нас дуже чудові кімнати дитячі в Парктауні, в Аеромолі. Також, наприклад, я зі своєю донькою ходжу на розвивалку. Це Мудрик, можу так ще посоветувати вам. <laughs> Якщо, ну, або, ну, я не знаю, що ще. Це такі, мабуть, самі найбільші місця, де там, які ми знаємо.
А для дорослих?
Для дорослих, для дорослих в Борисполі, мабуть, немає. Кафе, я не знаю, можливо, озеро наші, чудові озеро, може теж там прогулятися, але так, щоб розважитись, мабуть, для дорослих немає. Кінотеатру немає. О, оце проблема в Борисполі. Хоча він ніби є, але його немає.
Значить, як по мені, достатньо місця для розваг для маленьких дітей. Так само можна відпочити і дорослим людям. Ну, я так особливо. Мені особисто хватає. <laughs> Хто там цей, то.
Ми з дитиною відпочиваємо в міському парку і на Олесницькому озері. Дуже гарно, там нам подобається краєвиди. І ще відпочиваємо біля третьої школи, озеро Княжицьке, здається, чи ні? Біля третьої школи є озеро, на якому також облаштували гарні місця для відпочинку, і ми там проводимо час.
А як вас звуть?
Вікторія.
Может быть, лесем к мальчикам?